Вітаю в УП Лайф. Мобілізація. Багато новин сьогодні стосується і процесу мобілізації, і Т Ц К зокрема. У Полтавській області найвищий в Україні показник осіб, визнаних непридатними до служби. Тож суд арештував висновки В Л К. На Одещині командувач управління сил тероборони змушував підлеглих будувати йому маєток. В одному з одеських Т Ц К вимагали тисячу доларів за зняття з обліку автівки. Ну і насамкінець представники Т Ц К збили велосипедиста, який тікав від них на Львівщині. Відео інциденту зараз поширюють львівські медіа. При цьому у сухопутних військах кажуть, що більшість, ну, значна частина відео інцидентів, конфліктів з представниками Т Ц К – це вороже ІПСО. Ось така от картинка. Е, як виглядає мобілізація очима реального військового? Далі спитаю в Миколи Волохова, Абдула, командир підрозділу Терра на зв'язку. Пане Миколо, добрий день.
Вітаю вас.
Е, чи відчувається посилення мобілізації на фронті зараз? Чи все ж таки замало часу пройшло? Тому що Роман Костенко, народний депутат, мені сьогодні говорив, травень цього року рекордний за кількістю призваних, залучених до війська українців.
Чесно скажу, суб'єктивно поки що не відчувається. Але от із того, що я зрозумів, із тої логіки закону, який був проголосований, має настати після вичерпання того терміну, за який люди зобов'язані обновити свої особисті дані. Має бути все якось так, я собі принаймні уявляю. Люди обновлять особисті дані. Трапиться дуже... От то, точка біфуркації трапиться в житті дуже багатьох людей. Ми тут на фронті досить часто про це говоримо. Я особисто, знаєте, я не такий сторонник якоїсь жорсткої позиції, там, типа, не пішов на фронт, ні мужик. Це контрлогічно і, як правило, в максимумах, в максимах таких, типа, всі повинні зробити це. Важко досягти ефективності і результату. А воювати, в першу чергу, треба ж якби на результат. От, що, що хочеться сказати. З самого початку війни люди розділилися умовно на три категорії людей. Порядних, які пішли воювати, прийняли таке рішення, багато з них знаходяться поруч зі мною досі, от, і до них нескінченна повага, принаймні в мене. Друга категорія. Вирішили, що це все херня, Україна їм не потрібна, взагалі вони не відчувають себе частиною цієї держави, у них немає обов'язків, вони, коротше, клали на це просто болта. І вони не пішли, вони там якось ховаються, і ніяк, як така паразитична форма життя на тілі держави, за яку люди щоденно віддають життя.
Е, і третя категорія людей, які сказали наступну штуку. Вони сказали так: е, ми готові, герої, ми не підемо добровільно, самостійно, так? Але ми готові піти, якщо держава нас мобілізує в законний спосіб, і якщо на це буде об'єктивна підстава. Тобто ми той другий ешелон, який, хлопці, піде за вами, але поки ми знаходимося не в армії, то ми вас підтримуємо, ми вам всім допомагаємо донатами, шукаємо транспорт. У, у мене за моїм підрозділом, за підрозділом Терра стоїть величезний тил, який складається з сотень тисяч людей. Дрони донатять на автівки з сотень людей, які прямо е, шукають нам техніку, е, шукають нам е, обладнання для радіозв'язку дуже специфічне, в тому числі за кордоном, в тому числі українці, які називають себе українцями, ну, але вони народилися вже в США. От є такі от батьки українці, а він вже громадянин США, він допомагає. Е, і зараз що сталося? Вони були на цій такій позиції. Е, для мене ця позиція абсолютно повага тим, хто пішов і мобілізувався, совісна. І зараз сталося наступне. Зараз прийняли закон про мобілізацію, і тепер цей механізм з'явився, тому що до цього його хто чесно казав, це одна справа. Хтось, можливо, казав з такою думкою, а можливо, ніколи і не станеться такого, що з'явиться механізм і закон, як мене можуть мобілізувати. Він з'явився, і тепер м'яч на їхній стороні поля. Чи треба зараз мобілізуватися? Я зараз однозначно відповім, так потрібно, нам тут потрібні люди, нам їх не вистачає, особливо не вистачає спеціалістів в ай ті, особливо не вистачає спеціалістів радіозв'язку, радіофізику з вищою освітою, дуже сильно не вистачає реалізованих фахівців. От, і зараз ці люди, оця категорія середня, яка насправді сама набагато, найбільш чисельна, я в це вірю, тому що, скажімо так, є героїв і є якась кількість негідників. Середня категорія за розподілом Гаусу завжди найбільша. От, і от зараз для них точка біфуркації. Піти, обновити дані, якщо отримують повістку, то, власне, за мат, і якщо призовуть, то мобілізуватися. От, ну, уже якщо призовуть, то можна там подумати і обрати собі підрозділ. Я завжди всім кажу, хто підтримує підрозділ Терра, якщо е, у вас є е, навички і бажання, ми вас тут завжди чекаємо. Донаторів, хто підтримував, поки є місце, давайте так скажу, поки є місце. Тобто, або сказати, що це все, що було сказано про те, що я піду, коли буде потрібно, це все була брехня, а донати – це був відкуп. Від, там, хлопчики, ви там воюєте, ви там тягніть, я от трошки там, або не трошки задоначу, для того, щоб не піти і залишитися е, в етичній площині, залишитися красавчиком. Е, тому отака думка е, у мене Розвивалась нещодавно. Багато ми тут спілкуємося про це. Насправді, я очікую і вірю, що до війська піде дуже багато людей, які так сказали, що підуть, коли буде потрібно. Зараз потрібно, і вони дійсно підуть.
Прошу вас прокоментувати слова вашого побратима, комбат Юрія Ахілес Федоренко. Усі жінки з вісімнадцяти років теж мають бути військовозобов'язаними, а воювати треба з двадцяти трьох років. Йдеться про те, що з вісімнадцяти до двадцяти трьох громадяни України мають навчитися воювати. А, як вам така от е, неординарна думка і погляд?
Так, давайте прокоментую з того, про що можу сказати більш-менш так усвідомлено, а потім про те друге, про що не думав ніколи, але от ви задали запитання і зараз подумаю, поки буду розповідати перше. З приводу мобілізаційного віку, з приводу такі вже реалії війни, такі реалії тої війни, яку ми тут маємо, що чим людина молодша, тим для неї це легше. Я знаю, як людина, яка пішла на першу кампанію, тоді були, було двадцять чотири роки, і мені тоді було набагато легше, ніж зараз. І фізично, і морально, і у всіх абсолютно відношеннях. Тобто, чим людина молодшою попадає на війну, як би це не звучало, можливо, непопулярно, що, можливо, якось, тим їй там буде простіше і тим легше вона пройде через це випробування. Звичайно, є певний граничний вік, до якого людині це якби протипоказано, і людина має пройти, але й не забувати отримувати освіту, тому що треба закінчити школу і взагалі в ідеалі поступити до університету, от як я зробив, всім дуже раджу. Університет класна штука і на війні досі допомагає. Це, як це, користуючись можливістю, передаю Національному університету імені Тараса Шевченка, який я закінчив. Здавалося б, що, а що на війні університет, а допомагає дуже. Ну, вибачте, що я таку ремарочку зробив, не стримався. Значить, а, і піти якомога раніше. Якщо людина йде до вищого освітнього закладу, хай вчиться. Якщо не йде, щоб закінчити школу, закінчити одинадцять, і щоб набути певних навичок, в тому числі самостійно, для того, щоб прийняти участь у бойових діях. На жаль, це реальність. На жаль, для того, щоб перемогти, треба бути ефективними, а в молоді ефективність. Я от нещодавно тридцять п'ять років відсвяткував позавчора. Я прям відчуваю, що з кожним роком моя ефективність знижується. В двадцять чотири було набагато краще. Тому до такої пропозиції я ставлюся, чесно вам скажу, Так. А, знову ж таки, що хоче людина? Якщо людина хоче якось от ухилятися, ховатися, і вона відтягує е, цим хоче роком, чи... А, до речі, скажіть, зараз е, зі скільки років? З двадцяти п'яти? Чи
двадцять п'ять років, так.
можна? двадцять п'ять. Так, двадцять п'ять.
Так.
Якщо вона сподівається, що ці два роки, ну або батьки сподіваються, безумовно, батьки дуже хвилюються за своїх дітей, це нормально абсолютно, що якось воно там самовирішиться, ну там хлопці, хто вже пішов, витягнуть, все, все схоже на те, що це не станеться. І таке от відтягування, ну, якщо людина хоче ховатися, то і по барабану двадцять три двадцять п'ять буде ховатися. Я, до речі, про таких людей взагалі не хочу навіть говорити. Ми їх тут не чекаємо. Для нас не потрібно відловлювати. Ми чекаємо в третій окремій штурмовій і в підрозділі Терра тільки тих, хто піде добровольно, хто усвідомлює навіщо. Я щиро впевнений, що людину примусити воювати неможливо. Давайте по-другому скажу запитання. Дівчата на війні, чесно кажучи, абсолютно про це не думаю. Особисто поки що не відчуваю в цьому потреби, але не відчуваю ніякого негативу. В підрозділі Терра служать дівчата, які прийшли добровільно, чудово справляються зі своїми, як і, скажімо, бойового профілю, так, у нас є дівчата, які їздять в розрахунку на позицію, так і профілю, назвемо так, тилового. Абсолютно все нормально, але це дуже індивідуально. Я б от е, якихось таких би е, розгорнутих, бо я про це просто не думав. У мене це питання, вона е, не стоїть на повістці. Е, Епатажна заявка, що всі дівчата мають іти до війська. Я, я гадаю, давайте так, давайте так. Багато хто із ходиться в війську, чоловіків, не дуже б зраділи, мабуть, якби до них на службу завітали їхні дружини, їм би довелось з ними от служити разом. Е, ну, от так кажу, от як відчуваю. Е, але насправді це є е, десь так. Я вважаю так, що хай е, у нас ще є, давайте трохи серйозніше скажу, е, у нас ще є чоловіки, у нас ще є в країні достатньо чоловіків і на фронті, і в тилу, щоб дівчатам іти на фронт було не...
Добре, а Вашингтон Пост цими днями написав про те, що розгорнуту статтю, про те, що українські командири очікують, що нові військові прибудуть погано підготовлені, з посиланням не на аноніми, а на реальних українських військових. Йдеться про те, що зараз дуже мало часу виділяється і мало засобів використовується для навчання у навчальних центрах, і, відповідно, багатьох просто треба довчати, перевчати на місці, і командири бісяться. Що ви спостерігаєте?
Е, ну, скажу, як також, мабуть, реальний військовий, прокоментую. Е, дивіться, от я коли після школи хотів поступити до вищого навчального закладу, я готувався. Причому я готувався дуже-дуже заздалегідь. І при тому, що я готувався заздалегідь, а, при тому, що дякую батькам, які не пожаліли ресурсів віддати мене там на підготовчі курси, а, окремими, а, щоб якось поступити до університету. Так? А, і то я, от за моїм відчуттям, я поступив на натягнутому. От, по математиці було вкрай складно, ну, на натягнутому. А, якщо хтось думає, що от можна, навчаючись у школі, там, ну, просто так навчаєшся, там на трічки, четвірочки, потім ідеш і поступаєш е, до елітного вузу, то так не працює. Так не працює. Та сама логіка відбувається з військом. Чомусь думають іноді, що їм хтось або щось повинно е, гарантувати якісь от такі речі, наприклад, от я закінчив школу, значить я маю автоматично поступити до класного вузу, от якось ти. Е, я, наприклад, мене мобілізують до війська, і значить так хтось має зробити, що я маю отримати, ну, фактично всі військові навички, ледве не е, прийти туди готовим офіцером або там старшим офіцером. Так, насправді це не так, це в житті не так взагалі. І людина, яка зараз живе в Україні під час повномасштабної російської агресії, має готуватися самостійно. От я вам скажу три курси, які варто закінчити самостійно, я вам прямо скажу, ні, два скажу точно, третіх дуже багато, люди самі знають. Дивіться, зараз як кожна доросла людина має вміти керувати автівкою і має вміти користуватися персональним комп'ютером, так, там Word вміти розкривати на ньому, там якийсь базовий офісних програм. Просто кожен має це вміти робити. Також зараз доходить до того, що кожен має вміти користуватися зброєю особистою, користуватися картою і літати на дроні. Літати на Мавіку третю. От ідете просто в центр, в Killhouse, еф пі ві Killhouse третьої окремої штурмової бригади в інтернеті знайдете, і вас там вчать літати на еф пі ві. Класні викладачі з протитанкового батальйону бригади, хлопці справжні аси, там побудували просто от на рівні Європи і США полігон для навчання польоту на еф пі ві-дронах. Далі йдете на курси Кажан Флай. Дуже класні курси, рекомендую. І вчитесь там літати на Мавіку. Освоїти цей інструмент, вам там розкажуть, як що робиться, навчать навіть артилерію коригувати трошечки. Навчаєтесь картографії, є купа відкритих лекцій, це не таємна якась військова наука і вигадана не сьогодні. Навчаєтесь картографії і деталюєте хоча б пару а, магазинів з автоматичної зброї з інструктором, починаєте займатися спортом, покидаєте шкідливі звички, починаєте готуватися. І тоді, коли вас мобілізують, так, ну насправді не мобілізують, якщо ви е, законослухняний громадянин, ну і ви там стоїте на позиції, що якщо покличуть, то я піду. Ви самі мобілізуєтеся, і у вас вже є певний набір навичок. От я вам так скажу, якщо до мене дзвонить людина і каже, е, я хочу в теру, питання, е, а що ти вже зробив, щоб потрапити в теру або в третю окрему штурмову? Якщо нічого, то спершу щось зроби, а потім набери і скажи, що, і тоді я буду розуміти, чому саме ти потрібен нам. Якщо людина в рота покласти, розжувати і ще допомогти проковтнути, то а, я, я не хочу критикувати нікого, ні людей, хто так думає, ну є різні позиції і різна правда. Але я хочу сказати, що це не є реальністю, принаймні, от, а, яку я сприймаю. А, тому треба займатися самопідготовкою. І насправді, якщо людина хоче, то є всі можливості зараз в державі отримати дуже класну військову підготовку і стати просто топовим фахівцем. Також, якщо хтось хоче, хочеться, але не знає як, то йдіть у рекрутинговий центр третьої штурмової. По-перше, вас там ніхто мобілізовувати не буде, вам розкажуть, які є курси, де, що, куди ви можете піти. Можете навіть просто піти, ну, наприклад, якщо ви непридатні до мобілізації, прийти закінчити для себе. Або якщо ви там вірите в те, що до вас не дойде черга, закінчити для себе просто, щоб мати ці базові навички. Я вас переконую, в сучасному світі не вміти керувати дроном, це вже щось звучить, ну, на мобільним телефоном. Ну, якщо, ну, складно зрозуміти, чому так.
Так, ви говорите про тих, хто вмотивований, і мотивації достатньо, тому що на твою державу напали, і говорите про тих, хто відсиджується, і це різні категорії громадян. На вашу думку, просто зараз от виникає це питання, а наскільки нас вистачить? З посиленням мобілізації, яку кількість, не в цифрах, так, за відчуттями, людей вдасться мобілізувати, і яка частка громадян все ж таки уникне мобілізації через ухилення? Наскільки нас вистачить?
Знаєте, от я давайте от емоційним відчуттям, а потім е, е, нас вистачить тут до кінця, до переможного кінця. Е, а якщо говорити от більш логічно, то е, дуже багатофакторна, в якій відіграє роль не тільки наш мобілізаційний, от є закон, який описує певну процедуру мобілізації. Буде його якась фактична реалізація, тобто він буде реалізований успішно, або він буде реалізований неуспішно. Присутня і можна буде відкупатися, чи не буде. Зможуть людей мотивувати, а я вважаю, що Основна задача держави – це вмотивувати людей, вмотивувати не в тому сенсі, от як хтось каже, там, не мотивуй мене, там, не такими методами, а пояснити навіщо. Є здорова мотивація, коли людині просто пояснюють. От як, як студента в університеті вчать, у мене ще сьогодні багато якихось університетських <laughs> прикладів. Вчать, і це нормально. Ти чогось не знаєш, тебе вчать, тобі є кращим. А, от, а, наскільки це буде ефективно? Наскільки буде ворог активний, наскільки буде активна міжнародна позиція по відношенню до підтримки України? Все залежить від дуже багатьох. А, так може хіба що сказати хтось, хто володіє магічними навичками, там на картах розкинути, а от наскільки вистачить, а, дуже важко сказати. Єдине, що я можу сказати, що на зараз, на сьогодні все виглядає так, що фронт доволі стабільний і а, зробити ніяких глобальних просувань. А це значить, що навіть ті сили, які знаходяться, хоча, хоча хочу сказати, що це все відбувається без права на помилку, з мінімальними резервними запасами, так, то вистачає. Я гадаю, що вистачить до кінця, має вистачити до кінця. Особисто, знаєте, як давайте як в бізнесі, як у мене підхід там економічний, перенесу його на військовий. Я так часто роблю. А, значить, я якщо в щось, то я в нього не заходжу. В цей проект, в проект перемоги України я вірю. Я особисто з колективом підрозділу «Тера», з своїми побратимами в третій окремій штурмовій бригаді вже третій рік пішов. І причому зараз, давайте чесно, в перемогу набагато простіше вірити, ніж той момент, коли ворожа техніка, ворожі танки, ворожа артилерія знаходилися під Києвом, коли у нас не було західної артилерії, коли, ну, набагато простіше. Ми вірили тоді, я вірю зараз і вірю, що доведемо цей проект до переможного кінця.
Дякую вам за розмову. Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «Терра», був моїм співрозмовником. Бережіть себе, на все добре. А вам, пані та панове, ласкаво прошу висловлювати свої думки у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і долучайтеся до клубу читачів і глядачів «Української правди» за посиланням в описі.